На календарі кінець вересня, а на дворі температура й досі тримається у діапазоні двадцять чотири двадцять вісім градусів за Цельсієм. Синоптики кажуть, для сучасного клімату літня погода у перший місяць осені вже є типовою.
Взагалі вересень – це такий перехідний місяць від літа до осені. Тому, звичайно, що для нього характерні риси як теплого періоду року, так і холодного. Особливо нинішній вересень, який балує нас сприятливою погодою, яка у народі зветься бабине літо.
Погода антициклонічного типу без опадів, з ранковими туманами та нічною температурою у десять-п'ятнадцять градусів буде триматися до тридцятого вересня. З першого жовтня українці відчують значне похолодання.
Починаючи вже буквально з першого жовтня, через територію України переміститься холодний фронт, який принесе нам повітря північних широт. Температура повітря знизиться, зачастять дощі, збільшиться хмарність. Вночі це вже буде сім-десять градусів, а вдень скромних вісімнадцять-двадцять.
Окрім цього, синоптики прогнозують поривчастий вітер північно-західного напрямку.
Але у природі не буває такої остаточної стабільної погоди, бо це дуже змінний стан. Тому із року в рік ще можливі і друга, і третя хвиля бабиного літа.
Синоптики кажуть, наразі чітко спрогнозувати погоду можна лише на три-п'ять днів. Якщо ж збільшити термін, нерідко трапляються помилки. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.